Вірш присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли й майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотов у ворогів, вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів-солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати, і гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули свободі, натомість Беркут лютих чекав. І, не знайшовши з ними згоди, майдан у битві запалав.
Майдан у битві запалав, їх били і жорстоко катували. Та все ж вони були єдині, і хоч на землю впали. Вуста їх промовляли «Слава Україні!» Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай, їм всім летіла куля в груди. Вони померли за свій край, тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки у храмі. В останній путь їх проводжають, туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє. І хоч ця битва ще триває у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває.
Небесна сотня молиться за нас!